Всім доброго дня підписникам і гостям каналу. Сьогодні тема моєї розмови буде шахрайство. Як я намагалась заробити гроші і що з цього вийшло. Шахрайство в інтернеті. Дуже багато людей стикаються з цим, ну і я не виключення. Тому поговоримо ми сьогодні з вами на цю тему. Я дум-, думаю, що буде дуже корисно для всіх. Ну, просто для того, щоб ви е, вчи-, вчились на чужих помилках, не на своїх, <laughs> і не втрачали гроші зароблені. Е, буває важко дуже. Дуже багато людей люблять сидіти в соціальних мережах. Ну, я теж не виключення, я теж люблю е, посидіти в Фейсбуці, може годинку, може дві, може три, я навіть не заміч-, не помічаю, якось е, залипаю трохи, признаюсь, бува таке. От, і якось в Фейсбуці мені попалась така реклама.
Просто листайте Facebook и получайте такое уведомление. Просматривайте ленту в Instagram, а деньги все продолжают поступать. Так работает официальная платформа Best Trade. Зарегистрировавшись сейчас на официальном сайте, вы получите возможность получать солидные выплаты ежедневно. Тысячи жителей Евросоюза уже получают такие выплаты с платформы. Регистрируйтесь и присоединяйтесь к Best Trade.
Так от, хочу сказати, не купуйтесь на гарні обіцянки. Якщо вам обіцяють дохід, який буде там падати з неба, то це все розраховано на <laughs> довірливих людей. Е, так і я побачила таку гарну рекламу в Фейсбуці. Ось, ну, стало мені цікаво. Я залишила свій номер телефона у них, е, там нижче в коментарях, і через декілька годин мені зателефонували з компанії. Е, сказали, що компанія називається бі ті к'ю, це компанія брокерська, займаються вони торгівлею на ринку. Ось, е, в них є дуже багато варіантів заробітку. Е, так, директором цієї компанії був Олександр Вишневський. Фото цієї людини я викладу, покажу фото Олександра. Ось, а брокером в цій компанії був Константин Зотов. Більше ми спілкувалися з Константином, фото теж цієї людини я викладу, подивитись. Константин Зотов, як він мені сказав, він родом з Білорусі. Десь він мешкав в Білорусі, але заробив дуже багато грошей, от Константин, і ем, переїхав і зараз живе в Германії. Е, яким чином він заробив гроші? Мені цікаво, він так, таку історію розповідав, <laughs> як стати мільйонером, так? Е, він е, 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 займався, е, як сказати, він м, був з простої родини, теж небагатої родини, жили вони бідно, але е, йому дуже хотілося заробити гроші, він дуже хотів стати багатим, він мріяв про це. От, і е, е, він е, саме зустрів людину, яка займалась теж торговлею на біржі, в нього був дуже гарний вчитель, от, і він його навчив цьому. Але щоб торгувати на біржі, як казав мені Константин Зотов, треба мати гроші. Не тільки знання, але ще й гроші мати. От. Тому він продав машину, вложив свої перші гроші і заробив, і дуже гарно на цьому заробив. <coughs> От, і дуже гарно на цьому заробив. Ну, а далі, як він мені розказує, ви розумієте, одних знань мало, треба шукати інвесторів. І тут він зустрівся з Олександром Вишневським. Е, теж такий, е, не знаю звідки він, він не з Білорусі, з якоїсь іншої країни, але в нього саме були гроші, якийсь невеличкий капітал. От, вони подружилися, якраз саме така людина була й потрібна йому, от, і разом вони почали працювати. Вишневський давав гроші, він так вигідно то вкладав, от, і е, вони разом піднялись, заробили і дуже гарно себе почувають, мають е, високі доходи. Ну, така гарна розповідь, красива розповідь, от, як стати мільйонером. Ну, як всі, завжди такі розповіді розраховані на те, що, ну, бачите, як він мені говорить, я з бідної сім'ї, але я зміг піднятися, зміг заробити і так далі, вчу інших, і було начебто все красиво. Ну, довго я вагалась, ну, вирішила спробувати. Кажу, ну, добре, а що треба? Щоб навчитись торгувати на біржі, що треба? А він мені каже, ну, мінімум, вложити двісті доларів. Я підключу торгового робота. Це така програма, яка е, сама заробляє. Е, тобто сама відкриває позиції, так, е, і закриває їх. Е, така створена на, е, на те, щоб заробляти. От, е, і ви подивитесь, як то легко, як то просто заробляти на біржі. Тільки потрібно двісті доларів. Думала я, думала, ну, думаю, спробую. <laughs> Зараз я вже жалію про це, але тоді мені було просто цікаво. Так, ми відкрили торговий рахунок, і я вклала двісті доларів. Е, Я побачила, як ця, та, ця програма працює. Дійсно, це були е, відкриті е, позиції, але автоматично відкриті, але дохід був маленький. три-п'ять доларів е, в день, це з двохсот доларів. Він був невеликий. Ось, е, Константин мені каже, ну бачите, я ж вам казав, програма працює, торговий робот працює, все добре. Ну, але дивіться, ну це ж такі гроші, три-п'ять доларів, ну що ви за них купите? Ну навіщо воно вам потрібно все це? Давайте я вас навчу заробляти гарні гроші, великі гроші. Ми всі ж прагнемо заробити дуже багато грошей. Я кажу, та ви знаєте, ні, мабуть, бо я е, на біржі, е, я, я не знаюсь на цьому, це не моя тема. Мені було просто цікаво, як це працює. І я б кажу, більше я би купила цю програму у вас. Він каже, ой, ні, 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 ні. Ми нічого тут не продаємо, ми нічим тут не торгуємо, я просто займаюся тим, що я вам розказую способи заробітку. Ну, кажу, ні, тоді вибачте. І поклала трубку, поклала телефон. Через декілька днів зателефонував мені теж той, той же Олександр Зотов, ось, і говорить, ви знаєте, ви мене просто не зрозуміли. Справа в тому, що я ж нічого поганого не хотів. Я хотів вам показати, як заробляти нормальні гроші. Для цього е, треба просто тисячу доларів. Добре, якщо у вас нема коштів зараз, то я покладу свої п'ятсот доларів на ваш рахунок. От, е, у вас буде ваші двісті і п'ятсот, це вже буде сімсот доларів. Залишиться вам додати триста і все. І ми вийдемо на інший рівень, я навчу вас торгувати вже на біржі, не е, з роботом, а самостійно. Це будуть інші знання і так далі. Ось на біржі торгувати ресурсами, газом, там іще чимось і так далі. А, ну подумайте, ну що вам, там докласти триста доларів. Я подумала, подумала і е, в якийсь момент вирішила знов спробувати. От, е, він мені положив ці п'ятсот доларів, я додала триста і почали ми разом торгувати на біржі. Я вам скажу, це дійсно професіонал, це дійсно брокер. Ось, відкрив він позицію по газу, почали, я бачила, що був дохід якийсь, от, і кажу, добре, я вас розумію, так, дійсно це вигідно, от, але все, на цьому досить, я хочу забрати свої гроші. От, і е, Перестати цим займатися, бо я спробувала, і це дійсно я е, розумію, що це не моє. Він каже, ну що ви, ну що ви, е, у вас все добре виходить, у вас все добре виходить, ви, ви просто <laughs> торгуєте на біржі, як я не знаю хто. Е, тобто мені почали брехати. А він каже, знаєте що? <clears throat> Ось, він мені, тоді він мені каже, знаєте що? Е, но, е, так можна трошечки заробити, якщо ти торгуєш ресурсами. Але справжні е, доходи е, там, е, де торгують акціями. Е, ось, вам треба вийти на новий рівень знов. Е, я вас навчу торгувати акціями. Але для цього треба зовсім небагато. Мати п'ять тисяч доларів у себе в гаманці. Я кажу, да ні. Е, у мене нема таких коштів, і я не збираюсь торгувати на біржі. А він каже, а нічого, знаєте, нічого, я вам можу запропонувати кредит. Я вам запропоную кредит, ми з вами підпишемо договір, ось і все буде добре, і ви почнете торгувати. При слові кредит я задумалась. Я зрозуміла, що мене зовсім не розуміють, що я кудись таки, таки кудись вляпалась. От. <clears throat> Я кажу, ні, досить, давайте е, порахуємо, я хочу забрати свої гроші і піти. Мені це не потрібно, і кредити брати мені точно не потрібно. Ось, ми довго сперечались, я пам'ятаю, по телефону, і закінчилось це тим, що мене просто заблокували. Е, в Телеграмі е, мене заблокували, я не можу додзвонитися. Ні Константину Вишневському, ні Константину Зотову, ні Олександру Вишневському. От, отак пройшло два-три місяці. І, як не дивно, через два-три місяці ці люди знову з'явились. Е, на зв'язку з'явився Олександр Вишневський. Е, так мені зателефонував: добрий день, Ірина, ми, ви, ви мене впізнали чи ні? Я кажу, знаєте, я впізнала, але куди ви пропали? Ой, та я десь відпочивав, десь я був, так от, що ви вирішили? Я кажу, я вам вже казала десять разів, не буду повторювати, я хочу просто повернути свої кошти. Він мені каже, добре, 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 все ми зробимо, але от ви мені повинні на мій гаманець внести п'ятсот доларів. Я кажу, будь ласка, за що п'ятсот доларів? Ну як то, за що? За перевод коштів? Я кажу, я цього взагалі не розумію, ви що, банк? Щоб за перевод коштів е, я вам платила процент, чи що? Я почала з ними вже сваритись. От, і знову вони пропали.
І таким чином вони то пропадають, то з'являються. А е, недавно зателефонували мені, як я зрозуміла, теж ті самі люди, але якась жінка, був жіночий голос. От, я це відео е, е, розмови, я встигла його записати. Я вам його викладу, а потім прокоментую. Будь ласка, подивіться.
Знаете, ваши деньги назад не вернуть.
Как называется ваша компания?
Наоборот, я вам iCryptonomy.
Как называется ваша компания? Я не знаю такой компании. Где вы находитесь?
В Нидерландах.
О, вы говорите на русском языке. <laughs> А как вы выучили русский язык?
У нас русскоязычный отдел. У нас русскоязычный отдел для русскоязычных, для русскоязычных э, клиентов, да.
Русскоязычный отдел. Да что ж вы врете? Да что ж вы врете? А ваш адрес вашей компании?
Это конфиденциальная информация.
Да, да как? А как же конфиденциальная информация? А вдруг у меня возникнут какие-то вопросы, я захочу к вам подъехать, и куда мне ехать?
Ну, так вот, на случай.
Конфиденциально, девушка.
Ирина, Ирина, у вас э, украли тысячу семьсот долларов и обратились за это в компанию за помощью.
Не морочьте мою голову. Да что вы говорите? Откуда вы это знаете?
Я очень сильно сомневаюсь, что у вас есть деньги для того, чтобы приехать в Нидерланды.
Откуда вы это знаете?
Поэтому я вам и звоню, чтобы помочь. А для дальнейшей связи мы с вами установим скайп, если у вас его нет, и будем держать связь там.
Я вам еще раз говорю, девушка, я вам еще раз говорю, я ничего не оставляла.
Я же не спрашиваю, где вы живете.
Забудьте этот номер и не звоните сюда. Мы не знакомы. В Нидерланды я точно не звонила и ничего не оставляла. А то, что вы говорите на русском языке, сразу говорит о том, что вы находитесь не в Нидерландах, а где-нибудь в России сидите и разводите тупых бабушек на деньги.
Конечно, не звонить.
Правильно, девушка? Идите работайте на работу и зарабатывайте деньги. И нечего звонить наивным людям и выманивать у них таким способом деньги. Иначе выставлю я этот разговор наш с вами где-нибудь в Ютубе с названием «Шахраи».
Ирина, успокойтесь.
Как вас зовут? Как вас зовут, я спрашиваю.
С названием...
Как зовут вас?
Каким названием?
Мы не представились.
Ирина, успокойтесь.
Представьтесь, пожалуйста.
Ирина, меня, меня, меня зовут Ирина Фок.
Как зовут вас?
Я представилась в начале разговора.
Ирина Фок. Я говорю еще раз, не морочьте голову и не звоните людям.
Ирина Фок.
Вы не находитесь в Нидерландах, а сидите где-то в России.
Ирина, успокойтесь, так вы же сами,
Сидите где-то в России, морочите людям головы.
вы же сами оставили заявку. Я по вашей же просьбе, я по вашей же просьбе вам звоню, так как вы оставили у нас заявку.
Мне я не оставляла никаких просьб. Идите, работайте, зарабатывайте деньги.
Я и так работаю.
Все ясно?
Так я и так работаю.
До свидания.
Е, Це люди знов з тієї самої компанії. А чому? Тому що вони в курсі всіх справ. Е, Тому що ця жінка, е, вона розуміє, що відбулось, вона то знає. Звідки? Я думаю, що це їх просто знайома, яку вони попросили зателефонувати. Бо в нас настільки вже відносини е, не дуже гарні, що вони самі самостійно сюди не телефонують. От. І ця жінка е, мені теж пропонує начебто повернути кошти. Але їх схема то зрозуміла схема. Е, людина знов довіряє, знов е, те ж саме, щоб повернути кошти, треба щось заплатити, за щось перевести, або за перевод, або за конвертацію, ну будь-за що. Тобто вони придумають все, що завгодно. От, коли людина платить ці гроші, вони просто знов зникають. От я думаю, що це теж їх людина зателефонувала. Е, ну, от така історія. Тому е, е, я втратила невелику суму грошей, але хочу всіх попередити. Е, ця сфера торгівля на біржі, криптовалюта, там дуже багато шахраїв. Дуже придумують все, що завгодно. Е, начебто здаються професіоналами і працюють, ем, і працюють гарно, але ні. Тому, е, перш ніж вкладати свої кошти, задумайтесь, куди ви вкладаєте, чи довіряєте ви цим людям і так далі. Обов'язково підписуйте догі-, договір, е, особисто зустрічайтесь з цими людьми, перевіряйте десять разів, перш ніж, е, купуватись на дуже гарні обіцянки. Ну, мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. М, може, у когось були подібні ситуації. Пишіть свої коментарі. Ну, а на сьогодні все. До побачення.